Привіт усім, ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні з вами готуємо неймовірно смачний салат. Готується легко, просто з морською капустою. Файний рецепт, тож я беруся до роботи, всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен з вами консервований горошок, дві-три столові ложки, перекладаємо у мисочку. До горошку ми з вами додаємо морську капусту, теж дві-три столові ложки за смаком. У мене морська капуста з корейською морквою, можна брати і звичайну. Нам буде потрібно з вами два яйця, я вже їх відварила, нарізаємо. Друзі, якщо ви вперше на кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, яйця ми вже з вами нарізали, перекладаємо їх до нашої морської капусти з горошком. Друзі, до речі, напишіть в коментарях, чи любите морську капусту, чи готуєте що з нею, чи просто так смакуєте. Зараз поки що це відставляємо в бік, нам буде потрібно з вами ще трішки зеленої цибульки. Зелену цибульку додаємо за смаком, можете додавати більше, можете додавати менше. Додаємо зелену цибульку і поки що відставляємо в бік. Нам буде потрібна ще одна біла цибулька, у мене одна така середня, тому беру лише половину і нарізаємо на кубики. Цибульку ми вже нарізали, додаємо вже до майже нашого готового салату. Спеції я буду додавати лише суміш перців, оскільки морська капуста в мене по-корейськи з морквою, тому більше спецій ніяких не додаю і будемо заправляти майонезом. Якщо не їсте майонез, то можете заправити такою заправкою. Взяти жовточки, витягнути, нарізати лише білок, до жовтків додати дві столові ложки оливкової або звичайної рослинної олії, одну столову ложку гірчиці французької або діджонської і також додаємо сметани дві столові ложки. Сьогодні я заправляю майонезом, але ця заправочка теж я її дуже люблю. Жовточок, оливкова олія, гірчиця і сметана. Дуже смачна заправка. Хто не пробував, спробуйте, рекомендую. Все ретельно перемішала і зараз буду смакувати всім, хто їсть, всім смачного. Друзі, дуже смачний салат, дуже файне поєднання інгредієнтів, морська капуста, яйце, горошок. Все просто, все легко, тож готуйте та смакуйте, рекомендую від душі, спробуйте. Я дякую вам, що ви були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па.